Двигун – серце автівки. І чому на розбірці це не ходова деталь, і як ми її продаємо? Зараз пояснимо. Випадки ми привозимо автівки свіжих років виробництва. І, відповідно, силовий агрегат такого роду, як двигун, не є в попиті. Чому? Тому що вони не проїхали достатньої кількості кілометражу для того, щоб лізти туди і взагалі відновлювати. Але, звичайно, окремі випадки, це Америка, вони існують. І навіть в випадку непрямого звернення роздрібного споживача по купівлі такого силового агрегата ми е, поєднуємо роботу з профільованими С Т О. Тобто, якщо у нас мова йде про Lincoln і Ford, в Україні, в Києві достатньо велика кількість людей, які займаються цим профілем і займаються компетентно. Ми знаходимо е, найкращі С Т О, які дають гарантію на свою роботу, і надалі співпрацюємо з ними, пропонуючи їм викуп даних деталей за достатньо лояльною ціною, яку в майбутньому вони можуть конвертувати, умножити на три, на чотири, на фоні того, що вони зможуть знімати окремі деталі для встановлення уже кінечному споживачу в випадку звернення напряму до них. Тому ми не сим-, не сидимо на деталях і, відповідно, продаємо, прощаємось. Чому? Тому що склади завжди поповнюються, і навіть в випадку свіжих двигунів вони все одно так чи інакше продаються. Повертаючись до практикуму, двигун два і три об'ємом, чотирьохциліндровий, сім тисяч кілометрів пробігу, знятий з автівки неділю тому назад, уже є проданий. Проданий він на партнерське С Т О, відповідно, е, взятий він людьми на перспективу можливих звернень від роздрібних споживачів і якраз таки е, надання сервісу, надання беушних, але якісних деталей. Якось так воно і працює.